Всім привіт!
Всем привет! Сьогодні ми будемо з цим бубонькою грати в Grow a Garden. І сьогодні от він буде, ну, може, там пару сідпаків відкривати або зі мною будь, ну, я відкрию 100 сідпаків. І подивимося, що мені випаде.
Всім привіт, друзі!
Мені вже за кадром в мене було 109 сідпаків. Я їх відкриваю, і мені з третього випадає оце. Ну, зараз ми подивимося, яка моя буде удача, і цей Чікі Бамбоня мені сьогодні поможе.
Так. Коротше, друзі, ми як професіональні пердуни, ми будемо тут собирати 100 сідпаків. Я знімаю відео, щоб просто набрати ще собі там актив і, в принципі, щоб ви подивились мого лиця, що ми тут будемо робити.
Да. Кстати, що це за скіни? О, боже, чуть не випало. Короче, ідемо от сюди і лучше ці скіни надіть, вони безплатні. Якщо ви прийдете на обнову в цих скінах, вам дається награда, хороша награда, яку ніхто не знає, тільки Джандал знає. І зараз происходит війна проти брейнрода. От некоторі не знають. Я розказую тим, хто не знають.
Хто не
Надіюсь, це відео багато хто подивиться і please subscribe.
Please, subscribe. Please subscribe.
Так, ми вже відкрили 10 сідпаків, но і нам поки нічого не випало. Ну-ка, сейчас позвоним Джендалу. Алло, Джендал, мені випаде диван. Да?
Діло, да.
Понятно.
Подивіться, що я, кстати, вибив з Tranquil обновлення. Tranquil був голосом.
А. Короче, Джендал сказав, що мені випаде.
Пеструн?
Угу.
Подивіться, кстати, що в мене є.
О, міфікон той. Та я бачив. Міфікон той, кстати. І кстати, ми розіграємо, я буду розігрувати прям таких три штуки. Отакого питомця. Він імбовий, він імбовіше Тірекса. Якщо у вас буде два растіння, які не будуть на сердечки, він передає за 5 минут всі мутації з одного фрукта на другий фрукт. Я розіграю цього чубрика.
Блін, мені би такого. Я його не можу вибити.
Якщо це відео набере, ну, хоча б два лайка, то я його розіграю. Пишіть в коментарі свої ніки.
<clears throat> Да, мені теж. Я, і щоб, якщо ту, я теж, якщо до мене буде сам 5 або десь 9, 5 або 7 підписників, кого я тут боже буду розігрувати? Я зараз подивлюся, там в мене є. О, кстати, Rare Summer Egg я даже ще не посадив. Я.
Кстати, сьогодні я ще відкрию парочку яєчок нових.
Угу. Так, що би я міг розіграти?
Так, а ну-ка.
Я би міг розіграти ніг, подожди, зараз вам скажу.
Блін. Забитий інвентар.
О, прикольно.
Інвентар.
Я би розіграв голема і. Ну, розіграв буду голема, і суші бер, і ще що. І мочі Маус. Якщо там буде десь, якщо там мій должен добро.
Ні, ну оцей чувачок, він реально лучше Тірекса. Лучше тепер, ну, кому як, да, Тірекс не розпространяє мутації, но якщо треба швидко перенести мутації, то є такий чубрик.
Угу. Так, нам надо flower надо flower. А я забув, що ще.
Ой, не надо трицераптоса продавати.
Flower вроде надо и манго. Сейчас я Так, манго, манго беру.
Так.
А ну можно манго и pineapple? Можно сдать манго? Там вроде нужно в манго, pineapple и dragon fruit можно сдать.
Угу. Ага. Ом. Так, ну ми вже відкрили десь 13.
Подожди.
Ми відкрили десь уже 23 сідпаків, нам поки ніфіга не випало. Ні, ну я капець як радувався, коли мені випала вон та штука просто.
Так, а.
Це було, не, це було за кадром давно. О, непогано.
О, погоди, щось. Воно тільки щоб. О, Аврора.
О, ще, ще одне випало таке растіння, хорошо. О, Посейдон Плент, прикольно.
Мгм. А якщо в мене буде десь там 20 або 30 підписників, я розіграю цього лобстера.
Так.
Прикол, красиво.
О, ну Тимур, ну дивися.
Я більше ніколи не зайду в цю гру. Знаєш чого?
Чого?
Я просто беру лобстера, щоб показати, хотів обрати, а я його случайно продав.
Лобстера?
Да.
В смысле, ти лобстера реально продав?
Я його случайно, я просто нажимав на, ну, типа, щоб подивитися оцей шоп в яйках, а там мені, ну, мені там нажалось на другу кнопку. І я продав лобстера. Капець.
Тимур, давай я тобі хоча б дам чела лучше Тірекса, щоб ти. Не, реально, серйозно?
Да! Якщо хочеш, я тобі можу скинути відео і показати, що я його продав. Там воно на 5.
Та ладно, я подивлюся потім на твоєму каналі.
Я типу, можеш подивитися на моєму каналі, або ти просто від запис скину там, де оцей.
Капець. Ну на, не розстраюйся, не розстраюйся.
Ну, бо це був самий мій єдиний і самий лучший питомець. Тепер в мене є оцей челік. Спасибо.
Ну, блін, попробуй його вернути, в тебе ж там є 5 квінтильйонів.
У мене які 5 квінтильйонів? У мене 2 квінтильйона.
Ну попробуй, це выгодно даже.
Так, там лобстер стоїть більше 10.
Ну блін, поки нічого, все, 50-й сідпак іде, і нам нічого не випало.
Угу.
Мене це розстраює.
У мене так само. Кстати, який у мене тут beanstalk огромний.
Угу.
О, кстати, там ж якось можна було получити, типу, оцей, отаку штучку.
Фейерверки?
Да, в них нема. В тебе вони є?
Нет. Та блін, мені прям нічого не випадає.
Блін.
І Джендел обманув.
Джендо пістолет.
Ні, я радий, що в мене є хоча б одна така штука, але мені нужна ще. Я вже 60 сідпаків відкрив.
Пончик.
Кстати, я так і не відкрив яйця.
Он сейчас до тебе прийду. Погоди, сейчас посажу Rare Summer Egg.
Я надіюсь, хоча б золота гусиня випаде.
Так,
А, блін, а нафіга я огород поміняв? От я лошпедик.
Так, погоди, кстати,
Так, алло, Джен, а ну быстро мені дав оцю нову штуку. Куда мене все знайшла? Я 100 сідпаків відкриваю, а то яйця отріжу. І прийду і тобі хату все розламлю.
Погоди, де, де ти, де ти? Де? Так я на твоєму огороді.
Ось. Та надо огород поміняти.
Окей.
Все.
Все. Так де твої тут яйця? А, бачу.
Та ну блін, вообще ніфіга не випадає.
Та боже.
Може, не надо скіпать?
В смысле скіпать? О, а воно по яйцям вдарило. Ну не по мені по яйцям, а по яйкам.
Корова випала, корова випала. З першого.
Корова випала.
О, оце, ого, дивись, воно велике, воно велике.
Корова випала. Ємо.
Так, хоч би золота гусиня. <gasps> Та ладно, шутка, мені кролик випав. На, не грусти, а то попа не буде рости.
Пон. Не надо.
Надо.
Не.
Ладно, у нас уже осталось 27 сідпаків. Нам нічого не випало.
Угу.
Жалко, в мене немає типа рейнбоу, бо ну окей, лучше б. От чого не добавили б типа ну просто в такі Rainbow Seed Pack, ну а чого сразу в донатерський, бо ну окей, тут б типа ще менше був би трохи шанс на це получення, ну хоча б щоб був би. Ну якось нечесно,
Так, погоди. В смысле нечесно?
бо стоїть дуже багато сідпаки.
А, так типу, ну если там для ютуберів там їм лє просто і строить, то там вони можуть просто купити, та і все.
Що мого однокласника, він якесь радіо держить?
Так це ж воно давалось таке.
А.
Я теж якось якось.
Ну, Цих, короче, Глембо рути випало багатенько.
Угу. Я посажу тоді транквіл блосом посадив. Хай в мене буде.
Глем, Мирот.
Ну как?
Осталося 10 сідпаків. Ну не може так 100 сідпаків не вести. Я розумію, що мені вже повезло, ну, блін, ну 100 сідпаків. Я їх 3 дня собирав.
Так, а ну де оцей пет? <clears throat> Тепер Ніханзара.
Я надіюсь, це відео хоча б, ну хоча б два лайка набере, хоча б один лайк це відео набере.
Хай лучше два
Все, 5 сідпаків остається.
Пон. Да, депай, депай. Лучше деп.
Джиндл, якщо мені... Погоди, Джиндл, якщо мені не випадає із цих трьох сідпаків нова та штука. Ти баранина, ой.
Кстати, Коль, подивись мою тут, подивись мою тут колекцію золотих статуй.
Та ладно, шутка. Все, все, остался последний сидпак. Закрываю глаза. Ну, конечно.
Коль, іди до мене, іди до мене.
Не, ну давайте окей. Відео не буде заканчиваться. Так, Тимур, які в тебе є ці сплінкери? Ну бігом признавайся, а то сейчас, а то давай, давай, бігом признавайся, які в тебе є сплінкери, кажи. Бігом.
Гудлі.
Ага.
Тоді. Більш нічого.
Все, нічого страшного, цей годлі піде мені на пользу. Да. <laughs> Та ну пожежа.
Та як ні, не буду. Коль, ціни мою тут статуї золоті.
Не буду оцінять, якщо не поставиш.
Поставлю.
Ура! Хорошо, тільки дай я провірю, чи є адванс сплінкери.
А зачем тобі?
Я хочу баг на цю розу зробити.
На кого?
На розу оцю нову. Ого. Адвансів немає в стокі. О, зато лезть в стокі, все, йди по пецький. Мені більш не треба.
О, це хотя
Есть адванс сплінкер.
Не, ну і меж там нема більше спринкерів.
Ладно, я поки піду посажу оце нове.
Зато в мене є зато басік сплінкер є.
Та в мене теж якби є. Так, іди бігом сюди, зараз будеш полівалки свої тратити. Він мене ні в коєму случае не в заключенні, він мені добровольно допомагає.
Чим тобі помогти? Пеструнчиком заняться?
Давай поливай. Бігом.
Я не буду тебе поминати.
Давай бігом, а то конфеты отберу. І Wi-Fi отключу.
Ні. Та тебе ох, рох. Я поняв, що якщо я тебе Ти понял мене?
Ого, стоп. Ого!
Ого, а принцес Рос.
Ого, чого воно велике? Ого! Воно велике.
Давай!
Ого!
Ну, таке саме, воно ж буде таке велике. Ну, це не велике. Слава Богу, що воно не однород.
Я бачив відео, воно не таке, воно не таким було, воно менше було.
Так боже, це обично.
Воно в три рази було менше. Ладно, я на це всі свої рейки витрачу. А хоча в мене є команда моїх хорошеньких трицераптусів. Підождем трохи время. У і і і а. У і і а. Кстати, у мене є імбові два рижих кота. Чого вони імбові?
О.
Бо вони лучше мункета.
Тогда, когда он не бик.
В багато раз.
Не, не багато раз. Прям ну чуть-чуть.
Ну, а так вообще лучше. На чуть-чуть.
Да.
А Тимур у мене в заключенні, він мій раб, ля-ля-ля.
Коля, а ти можеш мені дати одного мункетика? Мені <clears throat> надо для відео.
Та в мене немає мункетиків. Ого, Тимур, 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 іди сюди. Іди сюди.
Що?
Ти сюди.
Та що?
Ти що це по бокам таке росте?
А, так, типу, це десь у неї де от тут буде, типу, отаке. Типу, ось як не, отаке прям за кулаки, і отут таке по сторонам отаке ж.
А. О, скоро мої будуть трицераптоси работать.
35 рапторс.
Хе.
Ну, секундочку, надо ливнуть з гри. Ах.
А нафіга?
У, І, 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 А. У, І, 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 У, І, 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 У, І, А. Ліндо, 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 Лі.
Алло, ну давай бігом вертайся.
Ліндо, Ліндо, Ліндо.
Тимур, а чого ти лівнув?
Та й на секундочку надо.
А.
Help me.
Скін.
Там me.
По-любому щас скін клоуна поставить.
Та ні.
О, Мунмелон. Так, о, работают трицератопсы, я надеюсь, вони в розу ударять, бездельники.
Ні.
Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Да, він її вдарив, він її вдарив. Вона досі, вона не виросла.
Коля, тебе тяночка за.
Даже коли її вдарив, вона не виросла. Значить, коли не треба, ви б'єте Мунмелона, а коли треба, ви не б'єте.
У, водичка.
Давай, давай, хорош, хорош, хорош. Ти біжиш же ж.
Коля, подивись на мій скін.
Я вгадав, ти клоуна одіг. А, ого. А! Стоп. Стоп. Хороший.
Да. Скін горничной.
Угу. А ти в реальній жизни такий.
Нет.
А Тимур горнична. І муркає в цих. Муркає, короче, на камеру. Ну, котяра настоящий. Блин, відео якесь трошки скучненьке получається.
Да.
Ну, нічого, ну просто. А що ще в Grow a Garden робить, коли закончилось? Ну, просто поболтаємо.
Бібу, бібу смоктать. Бібу смоктать.
Мура, давай ще сьогодні знімемо відео потім про виживання від катастроф.
Добре.
Го?
Угу.
Так що після цього відео обов'язково дивіться следующее.
Так.
Та ну блін, немає Advanced Sprinkler. А ну йди бігом. А ну, Тимур, іди шамань бігом, іди шамань. А то я не хочу довго стерчати.
<clears throat> Я клоун.
Ой, ё-моё.
Кстати, прочитай, що ма тут та цепочки. Де ти?
Мені вже страшно.
Де ти?
Та ой, я ззаді сліпошара.
Пише, ма тут на цепочки написано.
Ауть.
<laughs>
Ні, ну це правда.
Ладно, бро, давай свой скин быстро. А то я тебя.
Аутизм.
О!
Та погоди, походи в цьому поки. Аутизм. Так, що у нас в сікшопі?
О!
Ніфіга. Що? Бінболін. Я тоже хочу.
У! О, так вони безконечні! Оці штуки.
А де вони, якщо що? Так, я пішов скін міняти.
Окей, просто поміняй, типа, там, ну, на обичні всі скини, потім оцей. Вернись.
Я поки на паузу нажму, я поки на паузу нажму.
Окей. Потім тільки головне, щоб убри там усе знизу, щоб там тільки був там, ну, там типу, все знизу просто. Тільки що хай одне було осталось, і потім зроби цей скін.
Так хай, я просто той, який в мене сохранений, візьму, да?
Да.
Ого, в мене є скін з аутизмом. <laughs> Це ти в реальній житті.
В смысле? Он ти там заходиш?
На футболочці даже ти нарисован.
Ого, ти там, ого, ти там застряв, коня тобі там нормально.
Да. Дивися.
Покажи, покажи.
Даже ти з реальної жизни. Тут.
<clears throat> Це не, я не негр.
<laughs> Та ні, на футболці ось ципа.
Це я не ла-ла-ла-ла, ти типа Стива, типа, она очень вкусна.
Та перестань, перестань.
Убери двоє, убери двоє. Дві штуки з інвентаря. Ну, типа, в самому низу убери.
Я так і зробив, я так і зробив.
Тепер нажимай.
О! Імба!
Я упав случайно за карту.
Так, все, видео начинается. Так, короче, все, я продолжаю видео, я получил ось це і ось це.
Бінь, Олі.
Просто тоже поменяйте скин, просто який у вас есть сохраненный. Підійдіть опять, освободіть два лишніх слота внизу і просто вам дадуть оце. Давай, бин, полен, бин, полен. О, представляєш, на обнові, типа, зайдуть вони вдвоєм на якийсь один, типа, сервер, і там дуже багато можна ігрокам буде заходити, типа, просто без гардів. І просто можна так от буде стоять і бін полен, бін полен, бін полен, бін полен.
О, погоди, сейчас я данс. Сейчас я данс включу. Сейчас.
Бін полен, бін полен. Ой, Тимур, ми промокаємо, надо швидше йти в домик. Ай! Поки ми не змерзли, тільки треба 50 секунд підождати.
А нічого, я під дождиком.
У мене є домик.
М?
Ну і скоро це відео підійде к концу.
Угу. Данс.
Ми вам багатенько чого розказали, ми відкривали 100 сідпаків.
Ой, багато.
Бин полен, бин полен, ти лох, ой.
Данс. Поїду.
Так, все, Тимур, підожди 20 секунд і скоро підемо в домик, будемо там грітися.
Угу. Подожди. Це.
А, Олі, а. Португалія.
Ну, коли, боже.
Все, іди, іди, погнали в домик, погнали в домик. Короче, ти там найдеш, короче, там тепленько, я там буду. Все, я під покривало. Ой, хорошо. В
Де ти?
Домик.
Де до тебе під покривалка?
Привіт. О, тепленько, у мене тут костер там ще. Давай курочкою перекусимо. Зараз ще нам водички з колодця достану попить. А ну-ка я сейчас.
О.
Пам-пам-пам-пам-пара Пара, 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 пара. Це дуже гігантське голд ушко слоніка.
Не дуже гігант.
І, короче, якщо в когось є золота гуска, я предлагаю 200-300 квінтильйонів за неї. І пишіть мені ніки в чат. Тимур, іди сюди, відео. Конець. Бін, пален, бін, пален, бін, пален. Ну, всем пока и большого в Grow a Garden награда.
Всем пока.
З вами була команда Гороха Абригуна.
Да. Да.
Всем большого говна.
Всем пока. Всем пока.